Лікарю, я більше не можу. Я бігаю в туалет по 10 разів, походу, цистит.
Після ночі кохання з'являється печіння при сечовипусканні, тяне низ живота, постійно хочеться в туалет. Це не щось підхопила, це може бути посткоїтальний цистит. Його провокує не партнер, а бактерії на шкірі, які потрапляють в уретру під час статевого акту. І найчастіше це буває саме з новим партнером. Що ж допомагає? Пісяти після статевого акту, пити як можна більше води, не терпіти при перших симптомах, не приймати ліки, які є вдома, а вчасно звернутися до лікаря. Ні, ні, ні. Ось це точно не треба. Не пий антибіотики, які щойно нагуглила. Вчасно звертайся до лікаря. Це поширена проблема, просто про неї мало хто говорить. А ми говоримо, і наші підписники знають про здоров'я більше.